Підробити підпис селищного голови, приміряти мантію судді чи відсипати собі кілька соток землі. Усе це стало частиною реальних справ, які журналісти розслідували і представили у публічному просторі. На площі «Ринок» відбулася виставка під назвою «Антикорупційна журналістика в дії». Організував захід Центр розвитку незалежних медіа Media Development Foundation за підтримки антикорупційної ініціативи Є С.
Ну, ми подумали, що просто читати тексти на банерах – це не дуже цікаво, тому ми старалися, щоб ми, люди прийшли і могли якимось чином повзаємодіяти з, з контентом з нашим. Тобто тут є предмети у кожного розслідування представлені, які символізують кожне розслідування, деякі можна просто подивитися. У нас, наприклад, є надрукована на три де принтері тюрма як символ, пуста тюрма, пуста камера, як символ того, що, ну, вбивця дитини мав би сидіти в камері, але він ходив на свободі, тому камера пуста.
Проєкт покликаний показати, що корупція у повсякденних речах і різних сферах життя. Його місія – достукатись до тих, хто за межами інформаційної бульбашки. Попри уявлення, що все вирішується лише в столиці, журналістські розслідування мають реальний вплив і в інших українських містах. І саме регіональні медіа дедалі частіше стають рушієм змін.
Наша, напевне, така місія цього проекту – залучити ту аудиторію, яка поза межею бульбашки, які і так уже про це все знають, які і так цікавляться, які досить мають активну громадянську позицію. Тому ми намагаємось ці виставки проводити на люд-, в людних місцях, щоб молодь, підлітки могли теж підходити і цікавитися, дізнаватися, що насправді дійсно щось може бути і все може змінюватися від навіть регіонального матеріалу. Тому що часто є такий стереотип, що все вирішується тільки десь там високо, а тут якби що ми можемо зробити. Це не так.
Івано-Франківськ – фінальна зупинка виставки. До цього її вже побачили жителі та гості Черкас та Дніпра. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.